Уявіть, просеко, кінотеатр, така домашня атмосфера. А нам уявляти не треба. Адже команда СК Life сьогодні відвідала Unit City, де відбулася презентація кліпу LATEXFAUNA. Тож давайте разом дізнаємось, як це було. LATEXFAUNA – це київський дрім-поп-гурт, відомий своїм ніжним, іноді наївним, але завжди щирим стилем. Їхні пісні – це мова весни, молодості і трохи інфантильності, яка дозволяє говорити про найінтимніше, просто та красиво. Вони поєднують електроніку, гітарні рифи й особливу подачу вокаліста Діми Зезюліна, яку важко сплутати з будь-ким іншим.
Ми хотіли з самого початку зробити щось дуже просте, легке, зрозуміле і ненав'язливе. І тому якось так. Це була першопочаткова, е, першопочаткове прагнення. Я думаю, що тут е, талант Інді Хайта в цьому посприяв, і те, що він любить знімати на плівку, і це знято на вісімнадцятиміліметрову плівку. От, і плівка дає оцей дуже класне відчуття такого дому, чогось домашнього, лампового.
Клас, давайте тоді трошки про пікантне, тому що, ну, знаєте, ви своїми треками так і хочеться вас щось таке запитати, тому мені було цікаво, як вам так вдається, знаєте, романтично, так ніжно розповідати про такі доволі інтимні речі.
Ну, я вважаю, що просто коли е, є такий прийом, який називається інфантильність, ну, чи інфантилізм його назвати. Коли ти кажеш це дуже безпосередньо, тоді е, це виглядає прикольно. І ми досить часто вдаємося до цього, до такого наївняка, і цей наївняк завжди виїжджає.
І справді, їхня музика звучить як весна.
Ну, насправді для мене вже це як звичка. Я всі кліпи знімаю на плівку, окрім особливих випадків. Але це правда означає, що ми маємо заздалегідь знати, як буде виглядати монтаж. І ми зняли, насправді ми зняли весь кліп на iPhone, змонтували його, подивились, що воно працює, і тільки потім вже вийшли і зняли все на плівку. Мені дуже подобається такий підхід.
Кліп – це дійсно складна робота, коли він знятий на плівку.
Угу.
Це доволі затратна насправді робота. І нам цікаво саме от якісь такі е, всередині моменти, можливо, якісь труднощі, з якими ви стикалися при зйомці кліпу.
Ну, напевно, час. Ну, є багато нюансів. Перший нюанс – це на майданчику ми не бачимо те, що ми от, отримуємо в кінці. І це завжди дуже, дуже неспокійно чекати, щоб побачити ці результати, але цього разу ту-ту-ту, все вийшло гарно, без казусів.
Але це було, ну, це було доволі затратно, я так розумію, по фінансам.
Да, це не дешевий кліп, і плівка насправді вона удорожчує процес. Я люблю, щоб воно все було просто, натурально. І в таких умовах, коли знімається на плівку, ніби нічого немає, а виглядає дорого і, і кіношно. Ми цілий день ганялися за сонцем, у нас було більше двадцяти кадрів, які ми маємо відзняти, і кожен має бути відзнятий в точну годину, щоб сонце було на своєму місці. І це був дуже, дуже складний день, але в нас все вийшло.
Ви також сказали, що не дуже любите презентувати свої роботи. Чому так скромно? Тому що робота дійсно класна.
Я не люблю про них розповідати. Для мене це дуже дивно. Для мене музичні кліпи як музика. <clears throat> Ну, в пісні є текст, який відповідає за, за вербальні сенси, за, за думки. І є музика, яка створює відчуття. І ось для мене відеоряд для пісні, він як музика, яка створює від, відчуття. І про це неможливо говорити, як я думаю. Це людина має це, має це відчути. Це не про слова, це про, це про відчуття.
І саме завдяки такому підходу кліп виглядає не просто як відео, а як справжній фільм. Чи не стане ця пісня гімном Unit City?
Я сподіваюсь, бо гімн – це все ж така історія, яка має бути прийнятою ком'юніті. Я сподіваюся, що їм нам сподобається і зайде, і займе в їхніх серцях те саме місце.
Ви знали, яким буде кліп? Чи, можливо, якісь були очікування?
Е, насправді, ми довірилися, як на мою думку, людину, людині, яка близька до геніальності, Інді Хайту. І ми не знали нічого про те, що він планує зняти, і вони сказали, довіртесь, нам буде гарно. І сьогодні, клянусь вам, я побачив його вперше разом з усіма. І да, і це саме так і було.
Вау!
І прям це саме серденько.
Навіть фільм, хочеться сказати, не просто кліп, тому що робота знята дійсно дуже якісно і на плівку.
Так.
І це насправді дуже затратно. Скільки обійшлося зняття фільму? Фільму! Я кажу фільму, кліпу!
По-перше, мені дуже приємно, що ви кажете фільму, бо я саме так його і сприймаю. Я би хотів сказати, що всі гроші світу, або хотів назвати суму, але я не знаю, як, чи буде це коректно до команд там LATEXFAUNA, Індії і так далі. Скажу лише одне, не так дорого, як, можливо, можна подумати, його переглядаючи.
І ми сподіваємось також гімном Unit City.
Гімном Unit City точно, давайте так, ну, дев'яносто відсотків стане.
Ну все, ми запам'ятали, ми ж все записуємо.
Я буду старатись, принаймні, це моя робота.
Unit City стало простором, де зустрічаються таланти та створюють нову українську культуру. А ця пісня може стати символом дому, якого так бракує багатьом українцям за кордоном. Як вам враження від кліпу?
А я хочу сказати, що в мене таке ощущення, коли я подивився цей кліп, що зараз весна або літо. Це дуже круто, це дуже приємно, тому що зараз, коли вітаміноз, треба немножечко, ну, піднімати настрій.
І робити його таким дуже таким теплим вайпом, якби трошечки продовжуючи «Баб'є літо». Ну і плюс робота, робота режисера, ну це, це, це вогонь.
Так, ось питання.
Це як фільм. Такий у хлопці вайб вісімдесятих, дев'яностих, такий ось він такий. І він відображений прямо в кліпі, і відчуття, що це прям повнометражний фільм. Таке, це прям якась така робота, яка одразу з першої секунди вона тебе бере і відпускає в кінці, але трошечки з іншими думками. І це дуже круто.
Це була не просто прем'єра кліпу, а справжній перформанс, що зібрав друзів, артистів і поціновувачів сучасної української музики. Команда СК Life щиро вітає LATEXFAUNA та Unit City з цією колаборацією. Адже такі роботи створюють атмосферу, яка об'єднує нас і вдома, і далеко за його межами. З вами була команда СК Life. Підписуйтесь і до нових космічних зустрічей!